А що, треба вчителів вітати? А, так ми готові.
Шановні вчителі, бажаємо вам щастя.
Мирного неба над головою. Терпіння. Стальних нервів.
Бажаю вам гарного настрою.
Нехай кожен урок буде для вас як успішний стендап-виступ, де аудиторія учнів аплодує стоячи.
Бажаю мирного неба. Бажаю вам здоров'я! Щоб учителька не хворіла і приходила часто в школу.
Бажаємо вам завжди мати запасний план на випадок, якщо ваші учні зрозуміють тему з першого разу.
Бажаю вам гарної зарплати.
Бажаю всім вчителям позитивного настрою, щоб вони не ставили всім двойки.
Ваші колеги будуть такими ж веселими, як і ваші учні, а ваш директор таким же добрим, як Санта Клаус.
Я бажаю всім вчителям хороших учнів, як я.
Нехай ваші учні завжди слухаються вас, навіть якщо вони не розуміють, що ви говорите.
Бажаємо вам великих зарплат.
Бажаємо вам, щоб ви завжди могли знайти вільну хвилинку, щоб випити каву, навіть якщо ви не любите каву.
Зі святом вас, шановні вчителі!